Вітаю! У цьому відео я розкажу і покажу, як правильно грати боєм. На які основні моменти треба звернути увагу, які помилки найчастіше допускають початківці під час гри боєм, і взагалі, як має працювати права рука для того, щоб грати було максимально комфортно, для того, щоб рука швидко не втомлювалась та щоб звучання було максимально чітким. А починаємо ми із постановки руки. Дуже важливо, щоб під час гри боєм, та й не тільки боєм, рука почувала себе комфортно. Саме тому нам треба, щоб ось тут у нас була чітка точка опори. Приблизно на куті гітари ми кладемо праву руку. І від плеча до ліктя рука відпочиває. Тобто ось ця частина руки участі у грі боєм не приймає. Які помилки часто допускаються? Перше, це коли ми руку відводимо занадто далеко в кінець гітари. Ось так. Ось таким чином грати буде не дуже зручно, особливо для плеча. Ось тут в нас швидко почне все втомлюватись. І ще одна неточність – це ставити лікоть вперед. Ось так рука також буде дуже швидко втомлюватись. Також може використовуватись такий варіант, коли права рука трошки нижче ліктя, ось так, спирається на деку. Цей варіант також має право на існування. Дуже важливо, щоб права рука була як можна розслабленіша і щоб удари по струнах давалися нам із легкістю. І дуже багато тут залежить саме від зап'ястка. Старайтеся, щоб під час гри боєм зап'ясток рухався. Взагалі можна грати навіть тільки одним зап'ястком. Зверніть увагу, як я граю боєм. У мене частково працює зап'ясток і частково працює лікоть. Дуже часто початківці грають із рівним зап'ястком, тобто грають тільки ліктем. Або ще гірше, коли зап'ясток тільки зігнутий. Можете спробувати просто хвилину-дві похитати рукою у повітрі із рівним зап'ястком, і ви побачите, що рука починає втомлюватись. Справа в тому, що в розслабленій руці зап'ясток він просто повинен рухатися. Часто початківці грають з настільки напруженою правою рукою, що на це аж важко дивитись, аж просто відчуваєте це напруження. В плечі, в м'язах, в зап'ястку, якщо рука швидко втомлюється, то скоріш за все ви щось робите неправильно. При правильній постановці та при правильному русі правої руки удари по струнам мають даватися із легкістю. І з цим розібралися, і тепер про те, як правильно бити по струнах. Розглянемо декілька варіантів, кожен з яких має право на існування. Перший варіант – це гра одним вказівним пальцем. Я, до речі, найчастіше використовую саме цей варіант. Вказівний палець згинається півколом, донизу ми б'ємо нігтем, догори ми цей палець трошки вирівнюємо і граємо подушечкою догори 2-3 нижніх струни. Низ, вверх. Разом.
Може здатися, ніби я щойно бив по струнам всіма пальцями, але ні, я бив тільки одним вказівним пальцем. Якщо от ось це струни, то пальцем я попадав ось так, тобто інші пальці були трошечки позаду. Старайтеся, щоб рука була в максимально природньому положенні. Стискаємо руку в кулак, розслабляємо пальці і виходить приблизно щось ось таке. І чим наближеніша рука буде до ось цього під час гри, тим комфортніше вам буде грати. Вказівний палець я трошки згинаю півколом, інші пальці відводжу трошки назад, щоб вони не чіпали струн, і приблизно ось так виглядає ця постановка. Коли я розповідаю про цей спосіб, то люди зосереджують свою увагу на тому, щоб вдарити вказівним пальцем, не думаючи про природні положення руки. І тоді виходить щось приблизно таке. Тож стараємося такого не допускати. Другий спосіб – це зіграти великим пальцем вниз і вказівним пальцем догори. Такий спосіб гри відпрацьовується легше, ніж попередній, але струни звучать не так дзвінко, за рахунок того, що ми вже не використовуємо ніготь, а б'ємо тільки подушечками пальців. І під час гри, для того, щоб гра була акуратніша, також можна рухати пальцями. Третій спосіб. Вказівним пальцем, нігтем граємо струни вниз, великим пальцем, також нігтем граємо струни догори. Отже, вказівний вниз, великий вверх. Такий метод вже буде звучати подзвінкіше, тому що удари випадають саме на нігті. Так само можна зіграти декількома пальцями по струнам – двома, трьома або навіть чотирма. Причому бити по струнам можна навіть за рахунок тільки пальців. І останній, четвертий спосіб – це гра одним великим пальцем і донизу, і догори. І незалежно від того, який метод ви для себе виберете, старайтеся грати по струнам акуратно. Якщо бити по струнам засильно, це негативно буде впливати на звучання. Якщо уявити струни в розрізі, то попадати ми маємо по верхній їхній частині. Можна навіть сказати, що ми гладимо струни, а не б'ємо по ним. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!